Рішення Європейського суду сьогодні у прямому ефірі коментує заступник керівника фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» у Верховній Раді Сергій Пашинський. Сергій Володимирович, доброго вечора.
Доброго вечора.
Ну, ясна річ, що Ренат Кузьмін – заступник генерального прокурора.
Перше.
Так, перший заступник. І відтак я хотіла би, щоб спочатку ви прокоментували цю заяву, яка сьогодні пролунала від Генеральної прокуратури про те, що арешт відбувся законним.
Ну, перш за все, вибачте, але я почну з того, що, з моєї точки зору, дуже символічно, що за декілька днів до найбільшого християнського свята Пасхи, Воскресіння Христа, ми отримали благовістку. Це рішення Європейського суду. Тому що для багатьох людей це рішення суду, це нові надії, нові перспективи того, що наша держава все-таки десь зупиниться перед тією прірвою, куди їх завів Янукович і його команда, в тому числі вже згадував тут Ренат Кузьмін. Щодо заяви Генпрокуратури, ви знаєте, ну, тут сумно коментувати, тому що дійсно сьогодні ніхто з державних посадовців не прокоментував нічого, але була заява Генпрокуратури, що Тимошенко законно арештували. Знаєте, яка мотивація?
Так.
Тому що кодекс був ще радянський, 60-х років.
Угу.
А виявляється, по тому кодексу можна було арештовувати. Це брехня. Навіть в тому радянському кодексі були засоби запобіжні. Це не тільки арешт, а й підписка про невиїзд і застава.
Угу, угу. Угу. Так.
До речі, Юлія Володимирівна і була на підписці про невиїзд, але по команді Януковича, використавши там то, що Юлія Володимирівна начебто нечемно повела себе по відношенню до Азарова, наш Азаров – це живий монумент, розумієте, її тоді, ви знаєте, 5 серпня заарештували.
Сергій Володимирович, у нас є кілька, ну, я вважаю, що телебачення – це така сучасна історія. Ми можемо пригадати кілька цікавих фрагментів. Це буде така історія арешту. Ми нагадаємо нашим глядачам, як це було, у який спосіб все це відбувалося.
Юлію Тимошенко взяли під варту прямо в приміщенні Печерського районного суду столиці 5 серпня 2011 року під час засідання у газовій справі. Процес викликав значний резонанс у суспільстві та призвів до вуличних заворушень. Експрем'єра звинуватили у перевищенні повноважень під час ухвалення газових контрактів із Росією 2009-го. Генпрокуратура стверджувала, що Тимошенко завдала державі збитків на суму понад 1,5 мільярди гривень. Арешт Юлії Тимошенко був очікуваним. Представники ГПУ неодноразово зверталися до суду про зміну запобіжного заходу щодо підсудної. Мовляв, вона перешкоджає встановленню істини. Але попередні клопотання сторони звинувачення були відхилені. Натомість Юлія Володимирівна вважала, що суд є упередженим та замовним адміністрацією президента Януковича. Вона демонстративно відмовилася підводитись з місця перед судом і висловила свою особисту зневагу до судді Киреєва. Рішення судді взяти Тимошенко під варту ґрунтувалося на тому, що екс-прем'єр обвинувачувалася у вчиненні тяжкого злочину, а тому могла ухилитися від суду та інших процесуальних дій.
До приміщення Печерського суду підігнали автозак. Мітингувальники намагалися не пропустити конвойний автомобіль, і лише зусиллями спецпідрозділів міліції машина із Юлією Тимошенко змогла вирватися на Хрещатик. Того ж дня її було доставлено до Лук'янівського слідчого ізолятору і поміщено саме в ту камеру, де вона свого часу перебувала у 2001 році. Нині ж екс-прем'єр відбуває семирічний термін в Качанівській виправній колонії.
Ну, така собі історія в сучасній Україні.
Знаєте, я той день запам'ятав на все життя. Дуже часто його згадую. І ці кадри просто, знаєте, так як вдарили мене струмом. Це був день, коли Янукович прийняв це рішення, за яке і йому, і його оточенню прийдеться відповідати. Я пам'ятаю того нещасного переляканого Кірєєва, який там трусився від страху, але по команді приймав ці рішення. І я вам хочу сказати, що сьогоднішнє рішення суду – це вирок, в тому числі Кірєєвим. Кірєєв не один, їх там багато було.
Ну, сьогоднішнє рішення Європейського суду, ми бачили це в попередньому сюжеті, донька, зокрема, Юлії Тимошенко, сприйняла як можливість негайного звільнення. Яка подальша процедура, враховуючи ті кримінальні справи, які ще слухаються проти Юлії Тимошенко?
Ви знаєте, це рішення суду, перш за все, звернене перш за все до людини, яка узурпувала владу, до Януковича. Мене була цікава розмова з Луценком, я їздив його зустрічати, він такий афористичний, знаєте, у нього вислові. І хтось сказав, а ви знаєте, що вас не зовсім законно відпустили? На що він говорить, як посадили, так і відпустили. Так що я хочу сказати, що і Валентина Теличенко, і всі політики західні, і наші праві, для Януковича це сигнал. Якщо ми декларуємо, що ми збираємося йти в Європу, що ми будуємо цивілізоване суспільство, а Янукович це декларує, то це для нього причина. Ви ж зрозумієте ще одну річ, тут просто в сюжеті не було вказано, передо мною рішення суду. Це стаття 5 говорить про незаконний арешт, а стаття 18 говорить про політично вмотивований арешт. Більше того, в цьому рішенні суду вже йде посилання на справу Луценка. Тобто Європейський суд встановив, що в нашій державі неодноразово є політичні вироки. Для держави, не для Януковича, для держави це вирок. І зараз ситуація дійсно така, що ми молимося і надіємося на те, що здоровий глузд і бажання жити не за колючою проволокою для всієї держави переможе, і Юлію Володимирівну чи то відправлять на лікування, чи то,
За кордон ви маєте на увазі?
ну, можливо, чи то помилує. У Януковича є право її помилувати, і я вважаю, що він зобов'язаний скористуватися цим своїм правом.
Поживемо, побачимо. Отже, рішення Європейського суду сьогодні в прямому ефірі коментував заступник керівника фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» у Верховній Раді Сергій Пашинський. Я щиро вдячна вам за те, що взяли участь в нашому ефірі.